Деблокада українських портів, допомога надрокористувачам фронту та ветеранам, як галузь наповнює державний бюджет, відбудова разом з Туреччиною та Японією та чергові електронні аукціони в Україні. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Українським гірникам нарешті вдалося прорвати морську блокаду, влаштовану державою-агресором. Це найбільш позитивна новина для українського надрокористування за останній час. Трьом кораблям із продукцією українських металургів вперше від початку війни вдалося прорвати морську блокаду України. З портів Одеси та Південний вийшли судна, які було заблоковано в українських портах з 24 лютого 2022 року. На борту деблокованих суден продукція українських металургів та гірників. Прорив морської блокади кораблями з українською сталлю – це перший крок до розблокування морського експорту для всієї номенклатури української продукції, а значить і до прискореного відновлення економіки України, що зазнала колосальних втрат, зокрема через протизаконну блокаду портів України з боку РФ. Хотілося б подякувати всім причетним, а особливо Офісу президента, Міністерству інфраструктури та, звичайно, ВМС ЗСУ, нашим хоробрим морякам. Повне розблокування портів для всіх видів вантажів дасть змогу не лише повернути Україні статус морської держави, а й принесе українській економіці додаткові десятки мільярдів доларів валютної виручки на рік. Державному бюджету сотні мільярдів гривень додаткових податкових надходжень, а сотням тисяч українців робочі місця та стабільні доходи до сімейного бюджету. Це був керівник проекту Офісу генерального директора групи «Метінвест» Олександр Ведерс. У серпні до загального фонду державного бюджету надійшло 124 мільярда гривень. Загалом з початку року понад 1,1 трильйона гривень. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів з посиланням на дані Державної казначейської служби. Українські надрокористувачі вносять відчутний внесок у наповнення бюджету, а отже у підвищення обороноздатності та виконання державою соціальних та інфраструктурних програм. З початку року за рахунок рентної плати за користування надрами до державного бюджету надійшло 39 мільярдів гривень, а з яких 4,2 мільярди гривень за серпень. Ціна на нафту перевищила $90 вперше за 10 місяців. Всьому виною обмеження з боку Саудівської Аравії та РФ. Це може стати серйозним інфляційним викликом для західного світу. Саудівська Аравія продовжила одностороннє скорочення видобутку ще на 3 місяці на рівні 9 мільйонів бар на добу, що є найнижчим обсягом видобутку за останні кілька років. Також Росія заявила, що скоротить експорт на 300 тисяч бар на добу до кінця року. У серпні РФ скоротила експорт на 500 тисяч бар на добу. А у 2024 році обіцяє скоротити на таку саму кількість бар на добу, повідомляє агентство Reuters.
Ціна на нафту марки Brent стабільно зростає з кінця червня після того, як Саудівська Аравія вперше оголосила про добровільне скорочення видобутку. В свою чергу, ця новина викликає серйозні побоювання щодо підвищення інфляції, особливо в залежних від імпорту нафти країнах Великої Сімки. Відтак, роздрібна ціна на золото в Японії підскочила до історичного максимуму. Купівля золота, деномінованого в єнах, у найбільшого національного дилера вперше за останні дні підняла ціну на жовтий метал вище рівня 10 тисяч єн за грам. Також Саудівська Аравія створить глобальну організацію, присвячену темі водної кризи. Нова міжнародна організація базуватиметься у саудівській столиці і займатиметься обміном експертизи та досвіду, впровадженням інновацій та технологій для вирішення проблем дефіциту питної води у світі. Паралельно з цим Саудівська Аравія проінвестує 25 мільярдів доларів у проекти у сфері видобутку води, захисту навколишнього середовища та сільського господарства. За даними ООН, минулого року близько 1 мільярда людей на планеті вважалися такими, що не мають постійного доступу до безпечної питної води, тоді як 2,3 мільярди жителів Землі щонайменше місяць стикались з дефіцитом питної води тією чи іншою мірою. За прогнозами, кількість міських жителів, які можуть мати справу з дефіцитом води, може зрости до 2,4 мільярди осіб до 2050 року. Україна зі своїм унікальним водним потенціалом також має розглянути можливості розширення видобутку питної води, щоб допомогти планеті уникнути екологічних катастроф в майбутньому. А ми готуємося до п'ятих аукціонів у 2023 році. Розвиток галузі неможливий без конкуренції, залучення іноземних інвестицій та появи нових надрокористувачів. І проведення чергових електронних аукціонів є невід'ємною частиною цього процесу. Державна служба геології та надр України оголосила проведення п'ятих аукціонів у цьому році, на які запропонувала 11 ділянок надр із покладами бурштину, будівельної сировини, підземних вод, мінеральних, торфу, кам'яного вугілля, граніту. Загальна початкова вартість лотів складає понад 106 мільйонів. Торги заплановані на 21 вересня поточного року та проходитимуть на платформі «Прозоро». Бізнес готовий інвестувати в розробку надр, а проведення електронних аукціонів є дієвим інструментом, що забезпечує прозору процедуру надання спецдозволів у користування, створює умови для визначення ринкової ціни лоту. Геологічна галузь є основою сталого й ефективного розвитку національної економіки України. Тому зараз дуже важливо продовжувати працювати на повну, навіть у ці важкі для країни часи, щоб зберегти робочі місця та сплачувати податки, заявив очільник служби Роман Обімах.
За словами турецьких та японських офіційних осіб, Туреччина та Японія співпрацюватимуть у відновленні України після закінчення бойових дій. У вівторок у Стамбулі відбулася зустріч членів Кабінету міністрів Туреччини та Японії. Була ухвалена спільна заява про співпрацю в третіх країнах, включаючи Україну. Міністр торгівлі Туреччини Омел Болат та міністр економіки, торгівлі та промисловості Японії Ясутосі Нісімура виступили на бізнес-форумі, організованому Японською організацією зовнішньої торгівлі. У рамках форуму пройшла сесія, присвячена співпраці з Україною. Наразі турецькі підрядники отримали в Україні 262 проекти на суму 9,3 мільярди доларів, згідно інформації від Турецько-української бізнес-асоціації. До війни в Україні працювало понад 700 турецьких компаній, обсяг інвестицій яких перевищив 4,5 мільярди доларів. Туреччина є одним із найбільших іноземних інвесторів України. Ердал Ерен, голова Асоціації турецьких підрядників. Нагадаємо, що 21 вересня представники турецьких, японських та українських компаній та офіційні особи зберуться у Стамбулі на перший тристоронній бізнес-форум, організований Турецько-українською бізнес-асоціацією. Другий форум планується провести у Японії. Міністр торгівлі Болат в інтерв'ю Nikkei Asia заявив, що відновлення України стане прекрасною нагодою для співпраці турецьких та японських компаній. Сподіваємося, що в проєктах відновлення також буде приділена увага добувному сектору, адже турецькі надрокористувачі давно зарекомендували себе на українському ринку надійними та інновативними партнерами. Вітчизняний бізнес також не відставатиме в таких проєктах. Надрокористування та дорожнє будівництво стануть локомотивами відновлення України. НАДПУ допоможе у розбудові дорожньої інфраструктури України. Наша асоціація виступила ініціатором зустрічі автодорожнього бізнесу, залучених у нього надрокористувачів та представників органів державної влади, метою якої стало обговорення шляхів усунення найбільш чутливих перепон для галузі. Саме будівництво автомобільних доріг, мостів та об'єктів придорожньої інфраструктури забезпечить вирішення військово-логістичних, економічних і навіть гуманітарних питань, що постали перед Україною. Невідкладність проведення такого діалогу в умовах війни знайшла відповідь серед основних державних стейкхолдерів – Мінекономіки, Міндовкілля, Мінінфраструктури, Держгеонадр, ДКЗ, Геоінформу, Агентства відновлення. Представники цих органів докладно презентували результати власної роботи. Водночас бізнес-спільнота змогла задати уточнювальні питання та провести прозорий діалог. За результатами зустрічі нашої асоціації була висунута пропозиція щодо створення робочої групи, метою якої стане оперативне опрацювання та вирішення проблемних питань разом з усіма органами виконавчої влади.
Така робоча група отримає можливість розглядати озвучені зміни до законодавства з метою подальшого оформлення у проекти нормативно-правових актів. Я особисто сподіваюся, що така ініціатива отримає підтримку з боку народних депутатів та виконавчих органів. Члени асоціації продовжують невпинно допомагати фронту. Українські гірники та металурги не тільки відповідально наповнюють бюджет податками, але також не забувають про розвиток власних соціальних проєктів. Метінвест передав військовим ще 250 дронів. Загальна вартість цієї партії техніки склала 10 мільйонів гривень. Сухопутні війська Збройних сил України отримали від групи Метінвест 250 дронів різної модифікації. Ця партія техніки загальною вартістю 10 мільйонів гривень надана безплатно в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Про це йдеться в повідомленні Метінвест Медіа. Нещодавно чергову партію БПЛА отримала військова частина сухопутних військ ЗСУ. Військовим надали 200 ударних дронів, 30 дронів «Мавіків» та 20 з тепловізорами. Ці 250 безпілотників посилять обороноздатність українських воїнів. За словами військових, дрони таких моделей стануть у пригоді для розвідки та дорозвідки навіть у нічний час. Нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення РФ Метінвест передав різним підрозділам Сил оборони України понад 1500 БПЛА. Група Метінвест налагодила серійне виробництво інженерних споруд, що виконують роль ловців ланцетів, захищаючи дорогу військову техніку від атак дронів супротивника. Наш інший учасник, компанія Ferrexpo, визнана найкращим роботодавцем для ветеранів. Українське видання Forbes опублікувало свій список з 25 компаній, які є найкращими роботодавцями для ветеранів. Зазначається, що цей список не вичерпний, але компанії, які до нього увійшли, мають ґрунтовні системи адаптації для демобілізованих. Для того, щоб створити рейтинг, Forbes розіслав анкети із 10 питаннями про програми адаптації ветеранів до 116 найбільших українських компаній та банків із понад 1000 співробітників. Ветерани вже стикаються з перешкодами при працевлаштуванні, пише Forbes. 58% демобілізованих, які брали участь в опитуванні Українського ветеранського фонду, мають проблеми з пошуком роботи. Найбільше їм заважають проблеми зі здоров'ям, психоемоційний стан та втрата навичок. Лідером галузі металургії стали Ferrexpo. На підприємство Ferrexpo програма підтримки ветеранів із числа співробітників працює з 2014 року, а цьогоріч у квітні вона була розширена. Відтепер програма передбачає не лише надання демобілізованим якісної фізичної і психологічної реабілітації в медико-санітарної частини компанії і в кращих реабілітаційних центрах України, а також можливості санаторно-курортного оздоровлення як індивідуально, так і разом з родиною. Для підтримки здорового мікроклімату в робочому середовищі співробітники компанії проходять вебінари, які навчають уникати конфліктів під час спілкування з ветеранами.
Ми можемо пишатися результатами послідовної роботи наших учасників асоціації, адже з ветеранами працюватиме кожне велике підприємство України. Залишайтеся з нами в цікавому світі надр. Побачимось наступного тижня. З вами була я, Ксенія Оринчак.